Доброго дня! Показую нове надходження. Автомобіль в наявності Nissan Leaf Electro дві тисячі двадцятого року випуску, привезений зі Швейцарії з об'ємом батареї шістдесят два кіловати. Запас ходу цього автомобіля до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. Він має сімдесят шість тисяч оригінального пробігу. Автомобіль весь цілий, без підфарбувань, весь в заводському окрасі. В комплектації N-Connecta. По комплектації у нас опційні диски сімнадцятого радіусу з літньою гумою, безключовий вхід присутній, присутні камери триста шістдесят, два порти зарядок, Чендемо швидкісний та комбо сі сі ес два постійний, лед оптика, передня камера асистентів, присутній адаптивний круїз, утримання в смузі мертві зони, виїзд з парковки, все присутнє. Салон, е, в виконанні тканина. Є підігрів керма, підігрів сидінь передніх та задніх. сімдесят шість тисяч пробігу. Вже нова мультимедія. Android Auto CarPlay присутній. Тобто це вже рестайлова модель. Ось так виглядає. Задній ряд сидінь. Тут вмикаються підігріви сидінь. Повний комплект зарядок. Великий місткий багажник. Ось тут всі зарядки є присутні. Ось так дане авто виглядає. Якщо когось зацікавив, за детальною інформацією звертайтеся за номером телефону, вказаним в описі під відео. І надаю ВІН-код.